Доброго дня, шановні мотоциклісти та всі небайдужі до двоколісної техніки, хлопці та дівчата. Моє ім'я Олексій, і ми знімаємо для вас нове відео зі збірочкою KOVI Pro S. Ні-ні-ні, не цього. Сьогодні ми знімаємо передсерійний KOVI Pro S 2026 року. Коротко про зміни, які нас чекають. Поки що йдеться лише про косметику. Перше – це оновлена рама та новий пластик. Тепер це повністю власний дизайн, без копіювання КТМ чи Husqvarna. Виглядає сучасно та стильно. Друге – це кольорова гама. Це лише попередній варіант, зроблений на швидку руку, тому нам важлива ваша думка. Напишіть у коментарях, як би ви хотіли, щоб він виглядав. Третє – оновлена фара та трохи м'якше сидіння. Ну що ж, рухаємось на СТО, бо Єфім продемонструє нам його збірку.
Я тут. <laughs> Ця. Акумулятор. Колір просто обалденний. Привіт! Сьогодні у нас на збірці нова модель. Це KOVI Pro S, але вже на рамі S8. Реле напруги, його, бачите, сюди винесло, воно тепер охолоджується. Тобто сюди вільний доступ повітря, воно тут буде нормально охолоджувати. Двигун той самий 182-й, підвіска без змін, так само задній маятник поки що без змін. На мотоциклах 25-го року вже остання партія прийшла з такими, от, бачите, підніжками. Тут уже ми можемо спокійно садити пасажирку. Ну, або пасажира, кому як подобається. А далі ми будемо його збирати і розберемось по ходу. Так. Тоді вже ми можемо... Карбюратор у нас той самий Штіль ZHXL, да? 34-й. А мотор, бачите, 184-й. Але то, що тут написано 184-й, воно дійсності не відповідає, тому що поршень тут 82-й. Ну це точно, це ми вже перевіряли. Подивимося, наскільки гарно змазана траверса. Гарно і знизу гарно. Проведу правильну процедуру затяжки. Так, плюс-мінус відрегулювали. Ставимо вилку. Нижній 13 ньютон, верхня траверса 18. Цанговий зажим 22 ставлю. 22 ньютони.
Я прив'язую, щоб виставляю так, щоб завжди залишався вільний хід. Ось, бачиш, щеплення, величезний вільний хід. Тягнути тут. Не повністю не робити прямо от впритик, а трошки так зробити, щоб ще на ручці воно відрегулювалося. Тобто тут зажали. Залишитись вільний хід повинен. Тут, бачиш, сальники вже змазані, нічого не треба робити. Так, хоп. Зараз підтягнули, а потім затягнемо. Затягую десь 22-23 ньютона. Півтора, нормально. Ругався, що дуже треба з ним акуратно. Так, нанесемо трохи фіксатора різьби, бо вже щоб це все-таки гальмівна система, щоб воно у нас не відкрутилось. 30-28 ньютон. Отак. Все підключено. Ставлю його сюди. Аксесуари. Вставляємо в ці направляючі сюди. У нас стоїть. Так, тут 60. 60. Тоді тут 100. Ну тут 35. Все. Три пальця. Єдине, що я трошки завжди більше натягую, тому що ланцюг новий, він по-любому витягнеться. 80 ньютон. Затягую контргайки і все. І ланцюг натягнутий. Далі ми повинні поставити пластиковий захист і підніжку.
Дуже гарно налаштований карбюратор по заводу. І я вам скажу, ну, дійсно приємно. Так що маю надію, що колись він поїде до нового власника, а поки це буде наш тестовий мотоцикл. Приїжджайте в мотосалон і тестуйте його.
Друзі, дуже дякуємо за перегляд. Якщо вам подобається наш контент або вам сподобалась наша оновлена модель, будь ласка, залиште ваш коментар та вподобайку. Всім гарного дня!